Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні останній урок, який присвячено тригонометричним функціям числового аргумента, а саме синусу, косинусу, тангенсу і котангенсу кута. На попередніх заняттях ви ознайомилися з означеннями цих функцій, дізнались, як визначати значення цих функцій на одиничному колі, визначили проміжки знакосталості функцій та яка з чотирьох функцій парна. На наступних уроках вас чекатиме глибше дослідження тригонометричних функцій, їхні графіки, формули зведення та основні співвідношення між ними. Сьогодні ми лише закріпимо вивчене за попередні уроки. І почнемо ми з простого обчислення значення виразів, що містять тригонометричні функції. Перше завдання. Обчисліть значення виразу. Синус пі на шість помножити на котангенс у квадраті пі на три і помножити на тангенс пі на три. Розв'язання. На попередньому занятті ми показали, що тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. Тому відразу можемо спростити наш приклад до такого. Синус пі на шість помножити на котангенс пі на три. Значення тригонометричних функцій від кутів пі на шість та пі на три є табличними. Тому підставляємо їх і рахуємо. Синус пі на шість дорівнює одна друга. Котангенс пі на три дорівнює корінь з трьох поділити на три. Остаточна відповідь буде корінь з трьох поділити на шість. Друге завдання. Потрібно дати відповідь на таке питання. Чи є можливою рівність? Пункт А. Синус альфа дорівнює мінус одна четверта. Відповідь – так. Адже синус може набувати значень від мінус одного до одного включно. Пункт Б. Косинус кута пі на три мінус альфа дорівнює пі на три. Відповідь – ні. Адже, незважаючи на аргумент функції косинус, він так само, як і функція синус, може набувати значень лише від мінус одного до одного, а число пі поділити на три більше, ніж один.
Пункт В. Котангенс альфа дорівнює корінь із семи. Відповідь так. Адже область значень функції котангенс дорівнює множині дійсних чисел. Переходимо до наступного завдання. Третє завдання. За яких значень параметра а можлива рівність? Пункт А. Косинус х дорівнює а в кубі відняти один. Область значень функції косинус дорівнює відрізку від мінус одного до одного включно. Тому ми маємо розв'язати таку систему нерівностей. А в кубі відняти один менше або дорівнює одиниці, а в кубі відняти один більше або дорівнює мінус один. Перша нерівність дає таку відповідь. А менше або дорівнює кореню кубічному з двох. З другої нерівності отримаємо таку відповідь. А більше або дорівнює нулю. Об'єднавши розв'язки цих нерівностей з урахуванням системи, отримаємо остаточну відповідь. А належить відрізку від нуля до кореня кубічного з двох включно. Пункт Б. Синус кута альфа дорівнює а у квадраті відняти п'ять а додати п'ять. Аналогічно до попереднього пункту записуємо систему нерівностей. А у квадраті відняти п'ять а додати п'ять менше або дорівнює одиниці. А у квадраті відняти п'ять а додати п'ять більше або дорівнює мінус один. Розв'яжімо кожну нерівність за допомогою методу інтервалів. А у квадраті відняти п'ять а додати чотири менше або дорівнює нулю. Нулі виразу а дорівнює один, а дорівнює чотири. Записуємо розв'язок нерівності. А належить проміжку від одного до чотирьох включно. А у квадраті відняти п'ять а додати шість більше або дорівнює нулю. Нулі виразу а дорівнює два, а дорівнює три. Записуємо розв'язок нерівності. А належить проміжку від мінус нескінченності до двох включно. Об'єднати від трьох включно до плюс нескінченності. Об'єднавши розв'язки цих нерівностей з урахуванням системи, дістанемо відповідь. А належить проміжку від одного до двох включно, об'єднати від трьох до чотирьох включно. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!